Всім привіт!
Добрий день!
Вітаємо на нашому каналі, і сьогодні ми спробуємо розібратися у питанні, які вареники найсмачніші.
Ми купили сім різних марок вареників з картоплею та грибами і будемо їх дегустувати.
А перед початком відео хочу вам нагадати, що завтра, восьмого червня, в прямому ефірі ми будемо розігрувати три крутих призи. Тому у вас ще є час прийняти участь. Переходьте за посиланням ось в це відео, під ним є повний опис, що треба зробити, там все дуже просто.
Тому запасайтесь чимось смачненьким або беріть собі попоїсти, а ми вже починаємо.
Друзі, подивіться, в якому гарному і мальовничому місці ми з вами знаходимося. Все навколо нагадує український колорит. Єдине що, моя кепка вибивається із цього всього. Тому нахрін кепку, привіт, шляпа.
А де ж твоя вишиваночка?
А вишиваночки нема. У мене це футболка із мішка пошита, просто от я її буду так. Все, давайте їсти, давайте вже дегустувати перші наші вареники. Друзі, декілька слів про те, що знаходиться у мене на столі. Перше, це найголовніше, мені здається, це сметана, ось така мисяка. Ах, обожнюю сметану. Далі, варенички, ось тут наші варенички, які ми будемо їсти. І ось це, ну, це наш живчик або не живчик, не знаю. Якщо ви здогадались, що це, можете написати. <laughs> А зараз декілька слів про формат, що тут буде взагалі відбуватися. Я буду куштувати вареники всліпу, вгадувати їх ціну, вгадувати виробника і казати свої враження, ставити оцінки, наскільки це смачно, не смачно. Тому починаємо наші перші варенички. Давай мені вже на стіл. Їсти, їсти, їсти.
Доброго дня, вітаємо в нас в нашому ресторані української кухні. Що бажаєте?
Вареники з картоплею грибами хочу.
Якраз у мене ось, будь ласка.
О, yes! О, yes! А, боже мой, йо-майо, які вони гарні. Ну що, друзі, давайте пробувати. Я не знаю, що це, я не знаю, що воно таке. Відкриваємо нашу кришечку і дістаємо собі отакий гарний вареничок. Маленький такий, на пельмешок домашній схожий, але це вареник. Закрию поки, щоб якийсь вовк у лісі його не вкрав.
Єдиний вовк в лісі – це ти.
Або ти, <laughs> вовчиця. Гріла під серцем вовчат.
Так, га- альо, їж давай.
Так. Повертаємося до наших вареників. По яким критеріям я буду оцінювати ці вареники? Всі вареники. Не тільки ці, а й ваші, і ваші, і ваші. От, тому перший критерій – це тісто, другий критерій – це начинка, і третій критерій – це загальний смак. Смачно чи не смачно? От і все. Пробуємо, я не знаю. Аум. О. Перше, що я хочу сказати, що я відчув одну картоплю. Насправді, щось присмак грибів ледь-ледь-ледь десь віддалено є, але якось я не відчув гриби. Зараз ми розріжемо та подивимось, чи є там насправді гриби. Але перед тим, як розріжемо, для апетита, ваше здоров'я.
Ах! Давайте ж дістанемо другий вареничок та його розріжемо. Цікаво, що там усередині. Такий маленький куций такий, куций-куций вареничок. Я звик до вареників, знаєте, таких здоровенних, мощних. Я вже бачу, що там є щось на гриби схоже. Бачу картоплю, вона така як пюрешка, і ледь-ледь-ледь трошечки грибочків цих. Мало, звісно, хотілося б такого великого вареника, там, де великий гриб такий лежить, але ну, що маємо, то маємо. Найголовніше питання, скільки це коштує. Що я свій улюблений продукт навіть не буду їсти. Я щас отак о-хо-хо-хо, сметанкою і поїхали.
Я в шоці, ти чуєш на задньому фоні, яка музика грає?
Да, але я сподіваюся, ви її не чуєте. Тісто смачне, його небагато. Тісто тут, в принципі, так, як має бути у варенику. Начинка смачна, мені не вистачає грибів. Я ж купив вареники з картоплею і грибами. І грибів тут, ну, я от їх побачив, тільки тоді повірив, що там є гриби. Так на смак з'їсти не відчув, на жаль, взагалі. Загальний смак – це смачно. Я не знаю, чи є взагалі несмачні вареники з картоплею та грибами. Взагалі, чи є несмачні вареники? Напишіть, мені здається, нема таких.
Ти, ти так кажеш, ти ж тільки перший, перший, першу марку скуштував.
Да, але я ж я щас ще один візьму, так от в сметанку лопс. О, вау! Що може бути краще сидіти в лісі і їсти вареники, коли тобі їх готують, а ти...
А ти директора кормить будеш?
Директор зараз поїсть, я тобі залишив тут трошки. Отже, друзі, перейдемо до оцінок. Це, звичайно, моя суб'єктивна думка, але яка є. Перше, тісто. Тісто я ставлю чотири, не будемо заходити зразу в топ. Начинка. Начинки ставлю три, тому що там мали відчуватися гриби, але на відчуття я з'їв просто вареник з картоплею. Потім я побачив, що він там всередині все-таки є той гриб. І загальний смак теж чотири ставлю. Тобто, що ми маємо? чотири, чотири плюс три. Математика, математика, вісім плюс три, одинадцять. Ми маємо одинадцять балів.
Як ти гадаєш, скільки вони можуть коштувати?
Давай сто дванадцять гривень за кілограм.
Це торгова марка «Три ведмеді» і коштують вони за кілограм сто вісімдесят сім гривень.
Ну, блін, сімдесят... Ого, чуєш.
Майже двісті гривень.
Майже двісті гривень за кілограм, а чого так дорого?
Не знаю, можна я скуштую?
Угу, можна, звичайно. Давай я тебе покормлю.
Вау.
Бо, бо ти щас будеш брати вареничок, а прибіжить вовк і перехопить його, і все, і ти не зможеш поїсти.
Да.
А так я в надійних лапах тримаю оцей...
М.
Оцей, угу.
Дуже яскраво виражений смак картоплі. Тісто класне.
Пісня, пісня тіста. М?
Класне тісто.
Лунає, лунає пісня ця.
Да, грибів немає.
Грибів не відчувається, ну ще один. Зі сметанкою?
Ні.
Та ну давай, да давай.
Да, ну я не...
<laughs> Вона ж не їсть сметану, розумієте? Ви ж пам'ятаєте, да? Половину наших підписників знаємо, сметану їде і всі, хто проти сметани. Ну, як на мене, це дорогі вареники за таку вартість, в яких не відчуваються гриби. Тож давайте перейдемо до наших других вареничків. <laughs> Так, я вже чекаю свої другі варенички. Їсти, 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 їсти.
Ти якийсь буйний гість.
А, о, ці, ці ще менше, мені здається. Блін, да що ж коїться з цим світом? Де величезні вареники?
Так тобі величезні тільки вдома зроблять. Ну покупні вони ж всі такі.
Ех. Так, друзі, другі наші вареники. Зараз будемо куштувати. Дістаємо один вареничок і зараз подивимось, як він виглядає. Ось такий маленький, мені здається, він ще навіть менший, ніж попередній, але він такий більш пузатенький.
Можливо, там просто дуже багато начинки.
А може там великий шампіньйон лежить, або, або такий боровик якийсь.
Mm. Да, білий гриб тобі туди поклали.
Ага, так картопля там одна, я знаю, знаю. Ваше здоров'я, друзі, куштуємо. Ого!
Що ти там шукаєш на небі?
Я отримую натхнення. Що я хочу сказати? Одразу я розкусив ці вареники і відчув дуже яскравий смак грибів. Але самих грибів я не відчув, мені здається, це грибна приправа або щось типу такого. Знаєте, як типу, як мівіна, можливо, або ще щось. Мені здається, там грибів так само, як там, і ледь-ледь їх трошечки мало-мало. Зараз розріжемо і подивимося, який він всередині, мені ж цікаво. Щось воно такого сірого кольору, гриби, я бачу просто молекули грибів. Мені здається, чого сірого кольору пюрешка, тому що просто це грибна приправа. І ледь-ледь там один гриб на всю пачку покришили в блендері.
Ну да.
Давайте спробуємо зі сметанкою. Я не думаю, що вона сильно врятує цей смак, але ну як це вареники без сметани? Це ж, ну це б реально класика. Давайте ще третій. Все, я готовий казати вам вердикт. Тісто мені тут подобається. Тісто якесь таке м'яке і дуже пружне, навіть трошки солодкувате. Його не забагато. Тісто чотириста відсотків. Давайте перейдемо на начинки. Тут в мене є питання. Грибів взагалі фізично якісь молекули залишилися, але дуже багато приправи. Плюс воно сірого такого кольору. Ні, ні, ні. Я думаю, начинка це два. Оцінка два. І загальний смак, я думаю, що поставлю йому чотири. Це смачно. Це смачно, але чи за те...
Ну, це хімозно, це просто приправа.
Да, це загальний смак, це смачно, бо, ну, бо хімоза, бо приправа, бо гарно-гарно. Якщо ти його розрізаєш, ти такий, що це за сіра картопля? І що ми по фіналу маємо? Це десять ми маємо. І що? Що тепер залишилося?
Вгадай ціну.
Так, ціна за кілограм оцих штук, я думаю, сто сорок гривень.
Це торгова марка Левада і коштують вони сто двадцять чотири гривни.
сто двадцять чотири, все одно дофіга це для вареників такої якості. Ну, левада так левада. Давайте, друзі, якби ваше здоров'я і поїхали за третіми.
Ну, ти дуже гармонійно виглядаєш на фоні лісу, в капелюсі такому.
Дякую, пан режисер-директор. Давай мені! Не вспів, їсти! Не вспів, не вспів. Це наші треті вареники. Всі однаково пахнуть. Давайте ж подивимося на наш вареничок. Одразу вам скажу, що ну щось воно те саме все, не знаю. Щас дістанемо, покажу.
Да, мені здається, реально це з одного того ж заводу кліпають, що що з попередніми.
Ну, він тупо такий самий. Мені здається, це те саме. Як, як було з пельменями. Друзі, якщо ви не дивились пельмені, подивіться, ось тут буде відосик. Ми е, дегустували теж сім різних виробників пельменів, і там були випадки, коли вони реально однакові і схожі. А, що скажу про цей вареничок? Маленький, пузатенький, я хочу побачити сьогодні величезний вареник, але я так відчуваю, що я його не побачу. Поїхали. О, гарячий. Я вам хочу сказати одразу, це було гаряче, very hot. Але тут я вже відчув реально смак грибів. Сама начинка така солонкувата, є смак грибів, я гриби відчуваю. Тісто таке саме, як в попередніх. Зараз залишилось подивитися, які вони там, ну, всередині, але перед тим. Хочеш?
Да.
На, На попробуй. На, попробуй, чи, чим, як батько мучиться.
Поділишся зі мною? А хто за кермом?
Та це живчик, господі. Го... Хто за кермом? Яблучко із живчика за кермом буде їхати. Ох, заклала чарку. Ох, заклала чарку. Дивись, і навіть не закусить. Да, ну, ви поняли, да, що це да? Самогон. Угу. Так от, друзі, подивимося, який наш вареничок у розрізі. Ваше здоров'я. Розріжемо бідолагу цю, а я думаю, що він тупо такий самий. Мені навіть здається, що, можливо, навіть сіре всередині буде, якщо він дуже схожий на попередній. А ні, не сіре, ну таке сірувате, сірувате.
Та таке ж саме.
Оце якийсь гриб якогось світло-рижого кольору. Таке саме, але менш сіре, мені здається. Просто менш сіре. Грибів там нема. Нема. І я думаю, цей смак через те, що просто ледь, ледь такий грибочками йде, бо сюди менше приправи поклали. Щось я розчарований. Мені здається, не знайдемо ми сьогодні прям моїх улюблених вареничків. Але якщо в тебе є сметанка, твоє життя вдалося. М-м-м. Mm. Настав час підбити підсумки по цим вареничкам. Вони мене так само не вразили. Давайте перейдемо до оцінок. По тісту, я думаю, поставлю чотири. По начинці, я думаю, поставлю три. Ну, бо це те саме, сірувата картопля, гриби відсутні. І загальний смак чотири. Да, це смачно, але, ну... Ну, типа, це, це те саме, що і попереднє. Я вже жду, щоб цей такий вареник мені такий один був великий на всю, на пів ладоні. Це, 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 які, це, це пельмені з картоплі, це не вареники, реально, я в шоці.
Загальна оцінка тоді виходить одинадцять, так же, як і в перших.
Ні, тоді я першим поміняю оцінку, і першим я хочу за начинку поставити чотири, бо там хоча б були гриби.
Добре. Яка вартість цих вареників?
Я думаю, сто двадцять гривень кілограм.
Коштують вони сто дев'ять гривень за кілограм, і це торгова марка «Премія».
О, оце вже наш формат, це вже дешевше, більш народне, але це те саме, типу, попередні сто тридцять там, так?
сто двадцять чотири.
Попередні сто двадцять чотири коштували, а ці сто дев'ять, але це по факту одне і те саме, тому не бачу сенсу переплачувати гроші. А я вже хочу четверті наші вареники, бо я не можу наїстися, блін, вони такі міліпіздричні, що просто капець. Бо я щас буду режисерські вареники їсти.
Ти що, збочинець?
Ня. Їсти, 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 їсти. Ага.
Будь ласочка, в тебе...
Дякую, ти вже цей раз з цього боку, з цього зайшла, а не з того.
Да, в тебе скоро закінчиться твій напій.
Угу.
Ти так його п'єш багато.
Ну я ще живчика куплю в магазині, чого ти?
А тут магазин же ж за углом.
Так, який напій я хочу їсти? Ніякого напою. Так, будемо пробувати. Скільки можна чекати? О, оце вже вареничок іншого формату, він взагалі інший. Він вже трошки більший, в ньому більше тіста, він іншої форми. Мені це вже, вже якісь, мені здається, натяки на щось хороше. Натяки. Але не факт, але не факт. Так, будь ласка, вареничок, не підведи. Я просто хочу, щоб ти був смачнющим таким, щоб аж... М-м, я тобі поставив найбільший бал. Оце цікаво. Ох, чесно вам розкажу, ох, і розкажу про цей вареник.
Ну то давай швидше, вже ж цікаво.
Перше враження, чим він відрізняється. Інше тісто, воно більш таке, його просто більше фізично цього тіста, і воно таке прісне-прісне, не солодкувате, як було в попередній. Начинка, картопля, мені здається, тут не пюрешка оця, а саме така, знаєте, картопля з грудочками навіть. Наче взяли реально картоплю, потовкли і залишилися ці грудочки. Коли, знаєте, пюрешку товчеш, товчеш, а там все одно оці штуки залишаються. І ледь помітний смак грибів. Давайте ж подивимося його в розрізі. Що ж там, блін, всередині лежить, це дуже цікаво. Жовтенька картопля, я вже бачу. О, ти ж, це що такое?
Нічого собі.
Дивіться, який шматок гриба якогось, я не знаю якого. Не знаю шматок якого гриба, але давайте я спробую окремо. Ммм, він прям пружний, як гриб. Ну, але такий, знаєте, типу, такий малюсенький, такий, де такий купити взагалі можна такий гриб?
Ну це ж не, не цілий шматок, це ж тобі його порізали, ні?
Ладно. Можливо. Оце прям поки що тягне на найбільший бал. Поки що мені це подобається найбільше. Іди, спробуй, будь ласка. Тобі має це сподобатись. Поки ти будеш їсти, я е, за здоров'я е, друзів наших.
Ну що?
Угу.
Відчула оцю, типа, гру-, груду, грудочки у цієї картоплі трошки?
Так, але мені щось забагато тіста, от його так, типа.
Да, його тут більше, тіста тут більше, я вже про це сказав.
Угу.
Але, блін, начинка. Давайте я ще один і перейдемо до наших вердиктів. Я його щас так добренько так зі сметанкою. О, Боже, як я обожнюю сметану. А-а-а. М.
Давай, кажи оцінки.
Давай перейдемо до оцінок. Да, мені здається, тісто я б троєчку поставив, просто його тут більше, і воно твердіше, воно більш прісне.
Угу.
От я б тісто поставив трійку, начинка п'ятерочка і загальний смак теж п'ятерочка. Тобто у нас тринадцять балів. Це фаворит поки що, але ж залишилось догадатися, який це ж бренд і скільки вони коштують. Шляпа, шляпа, підкажи мені щось, шляпа, підкажи. Шляпа мені підказує, що це не шляпа. <laughs> Я думаю, що якщо це смачніше, там краще картопля та гриби, я думаю, це має вартувати сто шістдесят п'ять гривень кілограм.
Це коштує за кілограм триста тридцять дві гривні. І це торгова марка «Мама готувала».
Що? Та ну нафіг, це що таке?
<laughs> Я просто, ну, думаю, це буде спочатку нечесно, а потім, ну, типу, я реально їх в сільпо купила.
Ну все, тоді без питань. Ну, типа, це те, що ви можете купити в супермаркетах. Але, блін, триста тридцять чимось там гривень за кілограм. Ви що, блін? Там всі цей во, блін, сто дев'ять і це триста тридцять. Ну, це ікс три. Я сказав, не знаючи ціну, я, типа, от об'єктивно сказав, як є. Просто, ну, це дофіга, ну, як на мене, це дорого коштує. Напишіть, купили б чи ви, або які ви купуєте, які вам, який бренд вам подобається найбільше. А ми будемо переходити до наших вже п'ятих вареників.
Ми не можемо знімати відео, тому що сусіди за берегом дуже голосно тан- танцюють і співають.
Слухай сердючку. Давай будемо їсти. Пішли вони в сраку. Це наші п'яті вареники. Муха. Чи ти не муха, чи ти що ти здорове таке було? Ужас. Е, традиційно нюхаємо вареники, які не мають нічим пахнути. Так і є, нічим не пахне, теплим повітрям. М-м-м. Так, будемо куштувати. Ой, а що це за, що це за... Це якісь, блін, пельмешки маленькі. Це...
Да, вони дуже маленькі.
Це дуже маленькі якісь курдуплики. Ми коли, друзі, їли пельмені, отакі пельмені були, а це вареник. Ну куди там реально запхнути картоплю і гриби? Там його, ну, мізер має бути. Але я бачу щось таке темне, може там реально грибів багато. Куштуємо.
Несподівано. Я відчував, як тільки що вони в мене хрумтіли, ці гриби на зубах. Там, походу, реально гриби.
Походу.
Походу, там гриби. Ми, походу, знайшли гриби вообще. Давайте зараз розріжемо, подивимося. Але загально перше враження. Пельмень маленький. Ой, пельмень. Блін, ви бачите, в мене навіть уже язик повертається, це не, не повертається, називається вареником. Візуально він маленький і має бути мало начинки, але по відчуттю її там багато, той картоплі, і грибів там наче багато. Давайте розріжемо, подивимося. Я вже бачу, бачиш, грибочок виліз. Ой-йоу, да, дивись, дивись.
Нічого собі. Ого!
Я ж кажу, що я відчув реально там гриби. Картопелька у нас білого кольору і реально тут великі шляпи грибів. Такі шляпи, як у мене на голові, тільки шляпи грибів. Я здивований, дуже приємно. Дуже приємно. Сметанка. Ам. Сметанка. Ам. Це воно. Єдине, були б вони трошки більшими. Давай йди ти спробуй. Гриби хрумтять на зубах.
Але оця от дійсно пюрешка, ну, як мі-, як мівіна, типу.
Пюрешка ні. Але ми знайшли вареники з грибами нарешті. Давайте тоді розберемося по оцінкам. Перше, тісто. Тісто я поставлю, напевно, чотири. Його тут небагато. Воно нейтральне, я думаю, четвірочка прям ідеально йому піде. Начинка. Картопля, ну, така, типа, пюрешечка, але не факт, що це хімозна пюрешечка. Давай я за начинку ставлю п'ятерку. Це перші вареники з грибами, реально. Загальний смак чотири. Якщо це дешевше, ніж оті попередні наші мама готувала, я хочу, щоб вони коштували сто вісімдесят гривень.
Ну так кажи, кажи ціну. Угу.
Або ні, сто шістдесят. сто шістдесят гривень кілограм. Я хочу, щоб вони коштували. А скільки вони коштують?
Вони коштують сто сорок шість гривень.
Да, він-він.
<laughs> І це товарна марка Геркулес.
Ге... Вони такі скользкі, ці геркулеси, але, блін, реально за сто сорок гривень ви отримуєте реально смачні вареники з картоплею і грибами, де є гриби. Це перші гриби, де ми знайшли картоплю. Господи, що я вже мелю? Ну, тоді я вип'ю за те, що гриби були у кожній хаті і стояло в кожній хаті.
А це тепер тупі тости від Олексія.
Тупі тости. Ой, як прекрасно зараз на природі.
Ой, я щось вже втомилась на цій природі. Бігаю тут вокруг.
Ну, бо ти бігаєш, вариш мені вареники, носиш їх, а я просто працюю обличчям.
М, бач, який ти кльовий пара.
Поставте лайк, підпишіться на канал. За те, що Катя працює, і скажіть їй, що вона хороша, похваліть її. А на черзі в мене вже п'яті вареники на столі, як завжди, я по...
Шості.
Шості?
Як завжди, я понюхаю вареник, він нічим не пахне, але має пахнути. О, та, я вже бачу, знаєте, що я бачу, друзі? Що ось цей вареник мені нагадує другий і третій. Тому що ліпка оця, скоріш за все, це якась машинна, якась на одному заводі все це робиться. Вангую, що там всередині буде пюрешка з грибною приправою. Але зараз смак все вирішить. Ось так от він виглядає гарненько. Дамо тобі ще один шанс, вареничок. Я не знаю, хто ти, я не знаю, скільки ти коштуєш, але, але. Ам. Мм, да. Кип'яточні, ті теж були кип'яточні. Один в один другі вареники. Тому що дуже одразу оця хімозна грибна приправа, вона така прямо аж нав'язує цей смак, він аж якось в'їдається, не знаю. Не подобаються мені ці вареники, тому що грибів взагалі нема, пюрешка отака, от, типу, як мені здається, з водою розмішана, розколочена. Давайте подивимось, що там всередині, поки в мене сметані ялиночка щось робить.
Як гадаєш, він буде сірий, світло-сірий чи...
Я думаю, що це буде темно-сірий, тому що тут прям дуже гриби оці вдають. В... Да.
<laughs>
Бачиш, бачиш, сірий, сірий.
Ні, ну такий світло-сірий.
Та ні, дивись, це прямо як рідина.
А, так ось чого воно тобі дуже гаряче.
Да, мені здається, це вода розмішана з порошком оцим картопляним.
М, Так.
І мені воно просто через те, що коли воно вариться, сильно нагрівається. Ні, це, це не то, друзі. М-м. Давайте перейдемо до оцінок. В принципі, це те саме, що другі вареники. Тісто чотири, начинка два, загальний смак три. Моя оцінка ось така. Тут я от прям відчуваю хімозу. Там я відчував приправи багато, а тут прям якась хімія приправна. Не знаю, що це таке. сто гривень кілограм. Ні, сто сорок гривень кілограм. сто сорок.
Це торгова марка «Своя лінія». І коштують вони сімдесят одну гривню.
А, ну все зрозуміло. Скоріш за все, один той самий завод-виробник робить ці всі вареники, просто під різними брендами вони їх запаковують і продають в своїх мережах. Тобі дать? Щоб вовчок не вкрав?
Да. Да.
Давай, давай. Обережно, бо може бути гаряче реально.
Mm.
Спробувала мій вареник, да?
Угу.
Угу. Що скажеш?
Бе.
Бє. А ми вже переходимо до наших сьомих вареників, і це будуть сьогоднішні наші останні. Я вже з нетерпінням чекаю.
А на задньому фоні їде собі чоловік на велосипеді, а ти вареники їш в лісі.
А я потім буду скидати вагу, бо це, коротше, народ, їсти стільки, це просто жесть. Напишіть, якщо хочете випуск там, де я худаю. Я буду знімати, як я бігаю, що я їм, коротше, якщо захочете, напишіть в коментах, я подумаю насчет цього.
Ну, коротше, нудний і нецікавий контент, ти хотів сказати.
А може комусь цікавий, подожди. Фінішна пряма, сьомі, я вже вгадав, сьомі, да, останні наші вареники. Як завжди, нюхаємо, нічим не пахнуть, а мають пахнути би. Та, ого, так це, це вареники вже, народ. Подивіться на цей вареник, оце вареник уже. Подивіться, який. Дивіться.
Оце вже щось схоже, і тісто таке схоже. І навіть схоже мені взагалі на якусь ручну ліпку. Я не знаю, що це за виробник, але зараз будемо працювати методом виключення і з моїм розумом. Не факт, що він в мене є. <laughs> Я думаю, що там не має бути цієї пюрешки, і він не має бути кип'яточним. Оце вже мені подобається в рот такий вареник брати. Оце, оце от воно. Оу, oh, yes.
О, yes!
Угу. Да, мені здається, я знайшов переможця на сьогоднішній день. А чого ти мені їх останніми дала? Йо-моє, що це за шляпу я їв якусь до цього? Коротше, друзі, отут я відразу відчув цю картопельку з грудочками. Це не оця от водяна пюрешка. Одразу відчув смак грибів. Мені здається, там є і картопля, і гриби, як має бути. Тісто таке прісновате, але воно не заважає для загального споживання. Я зараз розріжу, покажу вам, що там знаходиться всередині, а потім скуштую зі сметаною. Блін, чому ми їх так мало зварили? Йо-майо. Ну що, настав час істини. Розрізаємо. Це жовта картопля, дуже схожа на реально звичайну картоплю. О, дивіться, да, тут є гриби. Достатньо їх багато, як на один вареничок. Я був правий, це не пюрешка. І тут є реально гриби. Да, це якісь там ніжки покрошені або ще щось. Але от загалом цей смак, ти бачиш цей вареник, він апетитний, він великий, ти хочеш його з'їсти.
А ти не боїшся, що вони будуть коштувати чотириста гривень?
Ні, більше ніж триста гривень для вареників це вже неадекватно. Більше чотириста це, можливо, якісь вже крафтові ручної ліпки, там, де кіло м'яса лежить всередині.
Ну да, а тут картопля, грибочок і тісто.
Оце щось такого має бути. Да. Хо-хо-хо-хо! Ох, я зараз цей вареничок, да як, да пів кіло сметанки, да як я люблю. М. Але це офіційно найсмачніші вареники на сьогодні. Залишилося поставити їм оцінку, дізнатися, що це за бренд і скільки вони коштують. А ще я хочу, щоб ти зараз його прийшла і з'їла, поки я не виставив оцінки. Мені дуже цікава твоя думка.
Біжу, біжу.
Біжу, біжу. Так, тримай, тримай. Опа. Ну тут, тут сметанка ще залишилася.
Фу!
М.
Ну, не знаю, я б не сказала, що вау.
Значить так, перше, тісто. Тіста тут забагато, його більше, але воно не псує загальний смак. Мені подобається, в принципі, тісто. Тісто п'ятерку ставлю. Отвічаю, начинка теж п'ятерка сто відсотків. Картопля топ, грибочки топ. Загальний смак, ну теж п'ять. Ну це, ну, три п'ятерки, я навіть, ну, навіть нема що пояснювати.
Нічого собі.
Це смачно без сметани. Зі сметаною це три сімерки взагалі, да? Ну, поняли, хто там шарить, що таке три сімерки. Я не думаю, що це має коштувати більше трьохсот гривень і що це якийсь преміум топ of the top. Я думаю, це щось простеньке. Це вартість моя, моя ціна сто вісімдесят п'ять гривень кілограм. Ні, ні, давай двісті, двісті гривень кілограм.
Коштують вони сто шістдесят сім гривень, а торгова марка Галя Балувана.
Галя ба... Ну, Мені здається.
Ну, я, я не планувала, я просто як вийшла? Я вийшла з сільпо, коли вже купила, мама готувала. І дивлюсь, Галя Балувана стоїть. Думаю, ну, спробую зараз тебе обхитрить і підсунуть тобі.
А.
Ну, і мені дивно, що вони так дешево коштують відносно.
Ну, відносно, відносно. От такий от цікавий випуск вийшов для мене. Я ж кажу, що я, я не знав, який де бренд і що скільки коштує, але ось це реально мені, мені найсмачніше. А тобі що найсмачніше? Ну ти ж всі теж пробувала.
Угу.
Ти ж всі зі мною їла.
Угу. Ой.
Що таке? Що таке?
А ну, скуштуй оцей от шматочок.
Ой! А чого воно таке?
О, тепер я зрозуміла, в тому попередньому варенику <laughs> він був прісний і ніякий.
Отут, наче шматок солі. Ого, блін! Ти що, згориш там зсередини? Жесть! Ну, можна їм бал зняти один. Але, типа, за форму, за начинку, за тісто, за все це, ну, типа, я, я не знаю, мені здається, це топ. Але, блін, пересолили. Оцей один твій вареник пересолили. Мої ж не пересолювали. Це ж, це ж чия проблема? Це проблема Каті, що її вареник пересолений. Ну, не її вареник, а вареник, який вона їсть.
Бляха-муха.
І давайте на цій прекрасній і гарній ноті ми завершимо. Перед вами зараз з'явиться рейтингова наша таблиця, суб'єктивна, з цінами і оцінками, які ми виставили всім нашим вареникам. Дякую, що ви подивились це відео. Мені здається, це було інформативно, цікаво і весело. Якщо вам також це здається, обов'язково поставте лайк, напишіть комент, підпишіться на канал.
І все.
І до зустрічі в наступному відео!
Па-па!